Ми мали удар відповідно ракетною системою типу «Іскандер-М» по житловому району. На, на щастя, постраждалих внаслідок такого удару не було. Однак знову цивільний об'єкт інфраструктури зруйнований. Фактично це було офісне приміщення ООНівської організації Еф Ес Ді, які займаються гуманітарним розмінуванням на території Харківської там області. Постраждала цивільна інфраструктура, цивільні автомобілі зруйновані, ну і, звичайно, вибиті вікна. Традиційно, на жаль, тисячі мешканців у нас залишилися із пошкодженим фактично житлом. Якщо брати так само період ночі та ранку, шахедом було влучено знову в цивільний об'єкт, скажімо так, у фактично передмісті міста Харкова. Це був екопарк, так само маємо руйнування. Так само, тобто, на, на щастя, постраждалих там немає. Значить, ну і крім того, ворог бив керованими авіабомбами, всього тринадцять випадків. Значить, застосування це прикордоння нашої фактично території, знову північ, північно-східний напрямок і, відповідно, Куп'янський напрямок. Ну і п'ять хвилин тому ми маємо по місту Харкову два ракетні удари. Місце прильоту ще встановлюється, наслідки так само встановлюються, однак, знову ж таки, це свідчить знову про те, що всі е, повітряні тривоги, які у нас лунають подекуди по двадцять годин і більше, вони всі абсолютно реальні, і тому по максимуму маємо перебувати в укриттях.
Пане Олеже, ви вчора повідомляли, що з Борівської, Вовчанської і Кіндрашівської громади евакуйовано дев'яносто дві дитини. Це наближені до лінії фронту громади. А скільки ще взагалі там залишається дітей і чи є шанс їх всіх евакуювати?
Ну так, ми останнім часом вивезли лише сорок, лише тридцять дві сім'ї з Вовчанської територіальної громади, сорок сімей із так само Борівської. І продовжуємо ще вивозити. За нашими даними, ще перебуває ще сто шістдесят вісім дітей на цих фактично територіях. Всього у нас іде відповідна евакуація з тридцяти восьми населених, тобто пунктів п'яти районів. Вона досить масштабна. Ми плануємо закінчити її за десь два місяці. Чому? Тому що так, дійсно, ми працюємо індивідуально і фактично, знаєте, такими оперативно-розшуковими заходами маємо встановлювати перебування дітей в тій чи іншій, скажімо так, сім'ї, в тому чи іншому будинку тощо. Тому що дуже часто, на жаль, ми фіксуємо факти, коли люди переїжджають просто у межах одного населеного пункту, але просто змінюють, скажімо так, місце проживання. Тому маємо проводити відповідно, ну, тобто такі заходи.
За словами енергетиків, у двадцятих числах липня ми е, маємо спостерігати поліпшення енергопостачання. Частково в деяких регіонах уже громадяни це відзначають. А як з Харковом?
і областю?
Ви знаєте, ну ви знаєте, критично так, у нас є відключення електроенергії, якщо його немає впродовж восьми годин, тому ми за рішенням Офісу Президента маємо вже відкривати пункти незламності а, в цих фактично помешканнях. Таких фактів у нас на території міста Харкова та області, на щастя, немає. Максимальна кількість, коли немає електроенергії, це шість годин. Фактично у нас, тобто тривають черги, де є і по три години навіть відключення електроенергії. Тому ситуація стабільна, однак все одно ми чітко розуміємо, що ми є частиною єдиної енергетичної системи нашої фактично держави, і Харківщина, як ніхто, відчуває це на себе, на собі, тому що, знову ж таки, повторюся, більшість електрогенеруючих, енергогенеруючих підприємств у нас досить сильно були пошкоджені навесні цього року.